Квартира сорок дев'ять метрів квадратних на Ревуцького п'ятдесят чотири. Всього десять хвилин від метро Харківської. Ціна шістдесят шість тисяч доларів. Такого варіанту на ринку нерухомості ви точно не знайдете. Квартира з якісним та стильним ремонтом, має чудовий вид з вікна. Розташована на чотирнадцятому поверсі двадцятип'ятиповерхового будинку. Складається з однієї кімнати вісімнадцять метрів квадратних, кухні десять метрів квадратних. З кухні є вихід на лоджію, де відкривається чудовий вид на воду. Сумісний санвузол та просторий хол, де розміститься велика шафа для зберігання речей. В квартирі, як можете бачити, дорогий та стильний ремонт. Робили для себе. Стіни – венеціанська штукатурка, натяжна стеля з сучасним точковим освітленням, ламінат високої якості, кахель. Будинок повністю заселений, облаштована територія, багато магазинчиків, кав'ярень, школи, садочки. Отже, не зволікайте, а телефонуйте уже.